Кожна чашка має свій настрій, кожен чай має свій секрет, незабутній. Sherlock Secrets – секрети справжнього чаю.
Отже, всім привіт, це життя відомих людей. Вчора мережу сколихнуло тригодинне інтерв'ю Іво Бобула, ще й російською мовою. Воно вийшло на ютуб-каналі «В гостях у Гордона». У розмові він згадав і про зустріч з Елтоном Джоном, з яким виступав на дні народження свого е, друга Леоніда Кучми. Е, про нього, до речі, він теж багато розповідав, адже Кучма є хрещеним батьком сина Іво Васильовича. Відповів е, співак і на хейт, який полився на нього після смерті колеги Степана Гіги. Артист не зміг приїхати на прощання і вперше пояснив, чому. Послухаймо.
Если у артиста работа, ты понимаешь, что сейчас, что такое работа для артиста?
Якщо в артиста є робота, треба розуміти, що вона сьогодні є, а завтра її може не бути.
Она сегодня есть, а завтра уже не будет.
Ми можемо прийти пізніше, поставити свічку, вшанувати пам'ять.
Конечно, все. Мы потом можем прийти, поставить цветы, сказать, там, мы что, помним?
Це не означає, що ми не пам'ятаємо людину.
Ты что, помнишь его?
Він також додав, що майже одразу дізнався про погіршення стану колеги, здоров'я Степана Петровича, та пропонував свою допомогу, однак потреби в цьому не було.
Я позвонил сначала э, менеджеру ему и сказал, что что-то надо, пожалуйста, обращайтесь, что у меня будет, как я помогу.
Я подзвонив спочатку менеджеру і сказав: якщо щось треба, будь ласка, звертайтеся, що в мене буде, якось я допоможу. Але виявилося, що не потрібно було, тому що там усе відмовило.
Ну, оказалось, что не нужно было, потому что там все отказало.
В інтерв'ю Бобул також згадав про чотирьох своїх дружин та як перший шлюб розвалився після трьох місяців шлюбу через зраду коханої. Також Іво Бобул розповів і про свою музичну кар'єру та прокоментував творчість багатьох українських артистів, серед яких Софія Ротару, Назарій Яремчук, Оксана Білозір, Вірка Сердючка, Тіна Кароль, Монатік та навіть розкритикував Ірину Білик.
Одна беда у Иры. Насколько я за ней смотрел, я же там беленькая такая сидела на лавочке, я помню это интервью, там все, потом это все раскручивалось, раскручивалось.
Одна біда Віри, наскільки я за нею спостерігав. Вона біленька така сиділа на лавочці, і потім це все розкручувалось. Вона красиво співала свій репертуар, а далі не пішло.
Ты понимаешь, что получилось с Ирой? Она пела свой репертуар.
Вона залишилась у цьому репертуарі.
Вот красиво пела. А дальше же не пошло. Она осталась в этом репертуаре.
Натомість артист заявив про намір продовжити творчу співпрацю із Олександром Усиком, з яким у них вийшов дует на одному із благодійних вечорів. Ну а тим часом в мережі просто посипалися меми щодо реакції Іво Бобула на імена артистів. Справа в тому, що він висловами «не чув про таких» реагував на питання про багатьох молодих артистів, тож і меми полетіли на кшталт «антитіла не, не слышал, тільки проти вірусів использовали», або ж «а бумбокс не, не слышал, тільки слушал». <laughs> Ось так.
Українка на світовому подіумі. двадцятидворічна українська модель Віра Божкова відкрила показ на тижні моди в Парижі. Віра з'явилася на показі Жорж Хобейка Кутюр «Весна-літо двадцять двадцять шість». А, за словами моделі, відкриваючи показ, вона відчувала себе ніби у справжній казці. Далі цитую. А момент, коли дизайнер каже, коли я вперше тебе побачив, я зрозумів, що ця приголомшлива дівчина ідеально пасує моєму бренду, в голові відбувається щось неймовірне, все завмирає, і ти просто хочеш насолоджуватися моментом і дякувати Богу за все. А Віра також подякувала представникам модного дому за довіру. Фільм Павла Острікова продовжує бити рекорди і вражати своїми досягненнями. Стрічка «Ти космос» увійшла до переліку найвище оцінених фільмів дві тисячі двадцять п'ятого року на міжнародній онлайн-платформі, що була заснована в Новій Зеландії Letterboxd. Фільм режисера Павла Острікова посів сімнадцяте місце з двадцяти п'яти можливих. Нагадаю, в центрі сюжету український далекобійник Андрій Мельник. Він залишився останньою людиною у всесвіті після вибуху Землі, поки на зв'язок не виходить француженка Катрін. І от Андрій і Катрін вирішують летіти назустріч одне одному, і ця подорож триває три довгі роки, протягом яких герої закохуються. У світовому кінопрокаті стрічка дебютувала сьомого вересня дві тисячі двадцять четвертого року в межах міжнародного кінофестивалю в Торонто. Після цього «Ти космос» здобув головні нагороди на фестах у Страсбурзі, Трієсті, Парижі, Бостоні. Загалом двадцять міжнародних та національних нагород за дві тисячі двадцять п'ятий рік. Ну і також фільм а, побив рекорди з касових зборів а, в Україні. Ну і хоч і не потрапив у номінанти Оскару, та підкорив іншу легендарну кінопремію. Фільм оскароносного українського режисера Мстислава Чернова «Дві тисячі метрів до Андріївки» увійшов до короткого списку «Бафта двадцять двадцять шість», яку присуджує Британська академія телебачення та кіномистецтва за видатні досягнення в кіно, телебаченні, іграх та анімації. Її вважають британським аналогом Оскару. Фільм охоплює події українського контрнаступу на Бахмутському напрямку у вересні дві тисячі двадцять третього року. Про це стало відомо із шорт-ліста номінантів, яке опублікували на офіційному сайті премії. Також у категорії документальні е, фільми номінували фільм «Містер Ніхто проти Путіна» про російського викладача, який досліджує посилення воєнної пропаганди у школі.
Серед фаворитів політична сатира «Одна битва за іншою» Пола Томаса Андерсона, історичний горор «Грішники» Райана Куглера, які отримали найбільше номінацій – чотирнадцять і тринадцять відповідно. До п'ятірки кращих також увійшли «Грішники», «Гамнет», «Марті Супрім», «Геній комбінацій», «Сентиментальна цінність». У, у категорії «Найкращий режисер» номіновані, окрім вже згаданих, Хлоя Джао за «Гамнет», Джош Сафді за «Марті Супріма», Йоахім Трієр за «Сентиментальну цінність» та Йоргос Лантімос з його «Бугонією». Виконавиця, до речі, головної ролі в «Бугонії» Емма Стоун потрапила до номінанток за кращу жіночу роль, за яку вже, до речі, отримала «Золотий глобус» як найкраща актриса. В категорії «Найкращий актор» за головну роль а, найбільше інтригує ось ця конкуренція динозавра Леонардо Ді Капріо та молодого і надзвичайно успішного Тімоті Шаламе. Адже «Золотий глобус», я нагадаю, вже віддали Тімоті, і на «Оскарі» вони також із Лео змагатимуться саме в цій же категорії. А, ну а чи зрівняє Лео рахунок з Тімоті а, за рахунок Бафти, так дізнаємося вже двадцять другого лютого. А, традиційно церемонія Бафта двадцять двадцять шість відбуватиметься в Лондоні в Royal Festival Hall. А, вперше, до речі, ведучим стане Алан Камінг. Винен біполярний розлад та черепно-мозкова травма дві тисячі другого року. Так Кан'є Вест прокоментував антисемітські заяви та дії минулих років в офіційному вибаченні. Звернення з'явилося у вигляді повносторінкової реклами на у The Wall Street Journal і стало, за словами Кан'є, спробою взяти відповідальність за завдану шкоду. В коментарі для Vanity Fair стверджує, що через проблеми зі здоров'ям він втратив зв'язок із реальністю. Відчуває сором за сказане і зроблене та наголошує, що не є нацистом і не поділяє антисемітських поглядів. Зараз Кан'є Вест проходить лікування, приймає медикаменти та відвідує терапію. В майбутньому планує зосередитися на творчості, яка не несе шкоди. Ну, побачимо. сімдесятивосьмирічний Елтон Джон зробив прикраси зі своїх колін. Два роки тому співак переніс операцію на колінах через проблеми із суглобами, і після видалення колінних чашечок він вирішив а, не викидати кістки, а зробити з них прикраси. Далі цитую. А, нам довелося випікати їх, щоб висушити. Потім вони сиріють, як пемза, вони дуже пористі, тому довелося фарбувати їх ацетатом, а потім просто полірувати. А у створенні ось цих ювелірних виробів, колінних виробів, так, йому допоміг дизайнер прикрас Тео Фенеллу.
А сам Феннел зазначив, що перетворення кістки на ювелірні вироби – це така досить е, складна робота і складний процес, однак він зміг втілити ідею зірки в життя. Тому вже скоро побачимо Елтона, а може когось іншого, е, з колінними чашечками десь на видному місці. Де б ви носили такі прикраси, колеги?
Ну, Нель, я думаю, що, в принципі, головне, щоб красиво було, правильно?
Я не знаю, я думаю, боже, наскільки креативні люди, з чого вони тільки прикраси не роблять, розумієте, і з кісток, і хоча це, в принципі, з давніх давен таке робили, але тим не менше, не знаю,
Ти знаєш,
Ні, ну в цілому класно, так?
я б не, я б не хотіла носити таке, розумієте?
В цілому, так? Колінки поміняв собі, так? Прикраси зробив, ще й гроші заробив, потім можна продати на аукціоні за дорого.
Це ж треба так вміти все монетизувати.
Так.
в одному...
Зараз сказала я із заздрістю, от чесно зізнаюсь.
Ну, ти знаєш, чомусь всьому, всьому є межа все-таки. Я не знаю, я, я розумію, що у нас добра ранкова програма, і нас дивляться діти, але колись років десять тому в одному барі, панк-барі за кордоном, я бачив, як чоловік, господар цього бару, у черепі своєї покійної дружини, власне, зберігав ключі від бару. От, тому, в принципі, я тобі до того кажу, що, в принципі, все можна конвертувати, Неля.
Надійно.
Головне межа, знаєш. Це тобі, що я тобі бажав на день народження, пам'ятаєш? Так, да.
Добре, пам'ятаю.
Я, ну знаєш, от зараз ти, ти там розповідаєш, і я згадую, наприклад, коли там я був зовсім маленький, у мене там випав один з перших зубів, так, ну про, про що я пам'ятаю.
Так. Так.
Я теж хотів його носити на шиї.
На нитку повісити.
Так.
Бо, да.
Зараз так і роблять в сучасних стоматологіях,
Ну от. <laughs>
А, давай,
слухайте, але ж не колінні сустави,
А
Тім, давай зупи...
вибачте.
чому ні?
давай зупинимось, бо у нас якась фізіологічна програма буде. Я думаю, що у нас...
Фантазія нас зараз кудись заведе, розумієш?
Та, та, і це вже буде недобра дитяча програма сімейна ранкова, та.
Та, ну в будь-якому разі ви можете написати в коментарях, із чого б ви зробили, з якої частини себе ви зробили прикрасу. Ну, а чому ні?
Наприклад. Чому ні?
<laughs> Потім обговоримо.
Наприклад. Помітьте, жодного питання про Іво Бобула. Жодного.
Так.
Жодного. Хоча хотілося.
Тримаємось.
Тім, до завтра.
<laughs> Так, дякую. На сьогодні це все. Завтра о цій же порі в сніданку з один плюс один, звісно, буде життя відомих людей. Гарного, тихого, мирного і теплого дня.